У Житомирі попрощалися з воїнами, котрі загинули, захищаючи Україну. Для потреб апарату міської ради у дві тисячі двадцять другому році провели майже двісті закупівель, на що витратили гроші. У сховищі ліцею номер двадцять вісім відкрили кафе «У патрона».
Буває, тривога нам достає до в їдальні, та й ми можемо спуститися в кафе і поїсти там спокійно, без всяких проблем.
У Житомирі у Свято-Преображенському соборі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Степчуком. Він загинув восьмого січня, виконуючи бойове завдання на сході держави. Військовослужбовцю було сорок два роки. Захищати Україну Андрій Степчук пішов у перші дні повномасштабної війни, розповідає його товариш Костянтин Камзаков.
Закінчив воєнну кафедру і ось таким чином потрапив на фронт. Созванювались, списувались. Перед очима всі, всі ці моменти, але просто зараз важко згадувати, бо ніхто не, не думав, що воно так буде, але бачите.
Андрій Степчук навчався у школі номер сім та Житомирській політехніці.
Тихий, спокійний, якщо б щось потрібно, без питань там допомагав. Добрий, щедрий, щирий, да, від, відзивчивий.
Андрій дуже любив життя, а ще більше любив своїх дітей, заради яких і загинув, каже житомирянка Ніла Тетерук.
Це такий сім'янин, я навіть не можу, мені дуже важко. Він дуже великий спеціаліст, що по техніці, що по машинах. Андрій, поламалась машина, Андрій прийшов, зробив.
В Андрія Степчука залишилися дружина, двоє дітей та батьки. Поховали воїна на Смолянському військовому кладовищі. першого лютого у Свято-Михайлівському соборі провели в останню путь військовослужбовця тридцятивосьмирічного Дмитра Балабанова, який загинув у бою на Херсонщині п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року тіло Дмитра ідентифікували.
Моє Д Н К не співпало, співпало Д Н К мамина. Але ми надіялися, що він десь живий. Він був найкращий, він був самий добрий в світі. Він всім ніс добро.
Ріта Куліш розповіла, що знає Дмитра із дитинства.
Дитина дуже добра, ніколи там другій дитинці, як накричиш, він ніколи там не буркне. Всегда в нього улибка, бо там на фотографії, отака в нього улибка завжди, де не йдеш по дорозі, високий, більше два метри ростом. Представляєте, такий хлопець здоровий. І так вийшло, що дитя погинуло за нашу країну, за нашу ми мирно жили.
Дмитро Балабанов до повномасштабного російського вторгнення був на заробітках за кордоном. Чоловік одразу вирішив повернутися в Україну і вступити до Збройних сил.
Для нас це дуже велика втрата. Разом виросли, Чудовою був дуже людиною, доброзичливою, завжди на допомогу йшов.
У Дмитра Балабанова залишилися мама та сестра. Поховали бійця на Смолянському військовому кладовищі.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира першого лютого попрощалися із полковником Збройних сил України Михайлом Проценком.
Це була найкраща людина, хороший син, батько, чоловік, захисник. Дуже, дуже шкода.
Я горда за свого брата. Він дуже великий внесок вніс в З С У, нашу майбутню перемогу. Він був дуже у нас стриманою, вихованою, інтелігентною людиною. Він ніколи емоції, свої проблеми нам не розказував. Він був прикладом для всіх людей.
Захисту України Михайло Проценко присвятив більше тридцяти років. Після закінчення школи чоловік проходив строкову службу у одній із військових частин, навчався у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, працював викладачем цього навчального закладу та здобув ступінь кандидата технічних наук.
Він спеціаліст радіоелектронної боротьби. І останні його такі дослідження, які дуже важливі були, це дослідження іранських безпілотників «Камікадзе Шахід сто тридцять шість». На ці він взагалі дуже добросовісний, талановитий вчений. В колективі він був завжди відкритим, значить, дуже порядним, з товаришами ділився своїми знаннями.
За приснопам'ятного раба Божого, воїна Михаїла, за спокій блажену пам'ять його, Господу помолимо.
Моя онучка сказала, колись писала твір. Так вона сказала про Мішу. Я спокій, я знаю, коли мій дядько на... захищає батьківщину, то можна спати спокійно і буде перемога.
Помер Михайло Проценко тридцятого січня на сорок дев'ятому році життя від серцевого нападу. У чоловіка залишилися батько, мама, сестра, дружина та син.
Михайло Михайлович був учасником бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Він також був учасником звільнення міста Славянськ від проросійських сил сепаратистів і терористів так званої Д Н Р. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Михайло Михайлович був також залучений до оборони міста Києва і взагалі приймав активну участь в обороні нашої країни.
Протягом минулого року Житомирська міська рада провела майже двісті закупівель на понад двадцять один мільйон гривень для забезпечення роботи свого апарату. По більшості угод, які оприлюднені на сайті держзакупівлі, контракти із специфікаціями на товари та послуги не оприлюднені. Ми проаналізували усі угоди, інформація про які відкрита, та розбили їх на умовні категорії. Ось на що витрачали кошти у міській раді. На обладнання для військових, безпілотники, військову форму та пересувні модулі для З С У витратили майже тринадцять мільйонів гривень. За комунальні послуги у міській раді сплатили два мільйони триста тисяч гривень. Вдвічі менше обійшлося обслуговування програмного забезпечення, комп'ютерної та оргтехніки. У майже мільйон обійшлись два генератори потужністю більше двадцяти кіловат. Більше півмільйона гривень міська рада витратила на виготовлення інформаційних матеріалів про свою роботу, а також соціальну рекламу. На сто тисяч менше. Більш як півмільйона гривень заплатили за продукцію для проведення святкувань та нагороджень, а також сувеніри із символікою міста. Приблизно на таку ж суму закупили палива, бензину та дизельного пального. Поблизько чотириста тисяч гривень міська рада витратила на господарські витрати, пункти незламності, а також наприкінці лютого минулого року придбала продукти харчування. Вдвічі менше обійшлися канцелярські товари, послуги з передачі даних, витрати на організацію роботи муніципальної інспекції та інші витрати. Цей рейтинг ми визначили за найбільшими сумами, які прописані у договорах із постачальниками чи виконавцями робіт. Ось топ п'ять найбільших контрактів. Чотири перших місця цього топу розділяють між собою контракти на постачання військової амуніції та безпілотників. Більше семи мільйонів гривень заплатили підприємству «Бойові птахи України» за десять Б П Л А «Валк-один». За більш як два мільйони у виробника з Коростеня придбали шість пересувних модулів для З С У. У більш як півтора мільйона гривень обійшлись оптичні модулі для безпілотників. За двісті комплектів військової форми фізичній особі підприємцю міська рада заплатила мільйон двісті тисяч гривень. Замикає топ контракт на купівлю двох генераторів потужністю більше двадцяти кіловат. Вони обійшлись у майже мільйон гривень. Ми продовжимо досліджувати, скільки витратили на потреби своїх апаратів інші органи влади Житомирщини. Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини Суспільне. Житомир.
От у нас троє. І двоє хлопчиків. Дівчата, хай будуть волосся, а тоді вже.
День для Руслани Бутенко розпочинається зі зборів дітей до школи. Жінка разом з чоловіком виховує п'ятьох прийомних дітей.
Так що вона.
Родина родом з Херсонської області. З початку окупації регіону встигли виїхати.
Із двадцять четвертого по тринадцяте березня ми жили в такій напругі, постійно, постійно гуп, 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 воно там далі гупало, і воно, ну, страшно було. За те, що нас вивезли, ми п'ять тисяч гривень заплатили.
Родина проживала в селищі Нововоронцовка Херсонської області. Руслана з чоловіком мають ще трьох власних дітей. Жінка пригадує, що до останнього сподівалася, що військові дії триватимуть недовго.
Ми не збиралися виїжджати. Ми закупили все, що треба, продукти і все, і будемо сидіти вдома.
Е, Якщо починало гупать, ми бігли в підвал, ховалися. Тоді там і там уже ближче підступають. Я чоловіку кажу, не знаю, що робити. Катя пішла в магазин, да, Кать?
Я пішла до, ну, до магазину, до банкомату зняти кошти, і там зустріла людей, ну, також знімали кошти, і вони почали кричати, там їм почали телефонувати, що вони доходять до Воронцовки, ось ось вони були близько. Я телефоную і говорю це мамі, і мама каже, не хвилюйся, що вони ще ну, не, не дійшли до нас, ще далеко до нас. А потім спустя скільки, час, мабуть, чи скільки, вони вже почали підходити до нашого селища.
В Житомир сім'я переїхала в травні дві тисячі двадцять другого року.
Тут у Житомирі у мене дочка навчається в Поліському університеті на ветврача, а син тут живе вже десять років у Скоморохах. Я кажу, Сереж, давай будемо шукати, переїжджати сюди ближче, де діти. І я то в інтернеті знайшла квартиру, приїхали ми, подивилися, і в травні місяці ми переїхали сюди.
Мені тут краще, ніж на Воронцовці. Даже не хочеться туди їхати. Чому тут краще? Ну, тут добрі люди, нам тут допомагають.
Тут нам дуже багато приділяють уваги. Вони в театрі були, і деякі заходи, деякі свята нас запрошують. Потім ми їздимо мастер-класи, да?
Да.
Що ми виготовляли?
Свічки ми робили.
Да. Дуже гарні свічки вони робили. Нас запрошують і вони, ну, подобається нам.
Будинок родини в рідному селищі цілий, але пошкоджений. У червні старша донька Катерина разом з татом їздили на Херсонщину, щоб забрати собаку.
Два місяці був баби з мамою моїх. І він там вив, плакав. І чоловік поїхав під обстріли і забрав його. Це лабрадор наш. Це наша Полінка. Полінка їхала з нами. Да, їй дуже важко. Вона така, що тільки сімейна.
За дев'ять місяців перебування у Житомирі старша донька вступила до місцевого університету. Молодші діти пішли до школи. Руслана Бутенко каже, що повертатися назад в Нововоронцовку не планує.
Ми хочемо тут залишитися. Ну, я не хочу сказати нічого поганого про своє селище і про соціальних працівників, але ми там пережили дуже велику трагедію із цими соціальними працівниками. Ніхто не приходив і нами не цікавився. Живете, то й живіть. І нікому там ми зовсім не треба були. А тут зовсім інше до нас ставлення і до дітей, і діти себе, знаєте, як вони відчувають, що вони треба, що вони значимі. І ну, нам тут дуже подобається. Ми хочемо залишитися.
Ольга Степуренко, Тетяна Біляк, Суспільне новини, Житомир.
У патрона – це назва кафе, яке тридцять першого січня відкрили в укритті Житомирського ліцею номер двадцять вісім. Наталія Габрійчук разом зі своєю дитиною завітала сюди під час повітряної тривоги.
Так як показує практика навіть минулого тижня, тривога зранку була і доволі тривалий час. Дітки в цей час, більшість була голодних. Завдяки відкриттю кафе це дає можливість дітям поїсти і забезпечити, тобто, собі спокійне прийняття їжі.
Буває, тривога нам достає до в їдальні, та й ми можемо спуститися в кафе і поїсти там спокійно, без всяких проблем.
Харчуватися ми будемо, якщо припадає наша перерва прийняття сніданку, працівники їдальні нам забезпечують гаряче харчування. Тобто, відповідно до меню, яке складене на певний день. А якщо тривога застає не під час прийняття сніданку, ми можемо прийти тут печиво перекусити, тобто у дітей в рюкзачку безпеки є печиво, солодощі, яблучко. А чому назвали у патрона? Тому що це, напевне, це зараз найголовніший дитячий герой, і все, що тільки можна, ми присвячуємо патрону. І малювання, і листівки, і танці, і пісні.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
другого лютого у Житомирі вночі до мінус одного градусу, вдень до плюс двох, хмарно з проясненням, сніжитиме. У Бердичеві впродовж ночі мінус один, нуль градусів, вдень до плюс одного, хмарно з проясненням, сніг з дощем. У Коростені вночі близько нуля градусів, вдень плюс один, хмарно, дрібний сніг. У Малині вночі мінус два, вдень плюс один, хмарно з проясненням, дощ зі снігом. У Звягелі вночі до одного морозу, вдень до плюс двох, хмарно з проясненням, сніг. В Овручі впродовж ночі мінус один, нуль градусів, вдень до одного тепла. Опади малоймовірні.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.